Не псуйте репутацію нашої громади, нашого гуманітарного штабу.
Саме з такими словами заступниця начальника Покровської міської військової адміністрації Наталія Іваньо звернулася до мешканців Динасу, які 4 місяці виживали у своїх холодних оселях. Проте про все по порядку. З початку опалювального сезону мешканці району Динас зіткнулися з відсутністю теплопостачання у своїх квартирах. Все літо керівництво громади та тепломережі звітували про 100% готовність мереж до запуску опалення. Але чисельні пориви та холодні батареї показали, як насправді вони підготувалися до зими. І навіть заміна керівництва тепломережі та куруючого зама не дали результатів. Майже наприкінці опалювального сезону, а саме 1 березня, для деяких мешканців цього району було організовано видачу обігрівачів. Про те, щоб люди мали змогу отримати хоча б якесь тепло, попіклувалися представники благодійної організації «Проліска». Знову волонтери, а не місцева влада. На видачу камінів завітали і заступниці начальника Покровської міської військової адміністрації Наталія Іваньо та Маргарита Ідрісова. З якою метою прибули ці пані, стало зрозуміло згодом. Напевно, очікували, що люди почнуть їм дякувати, але замість цього мешканці Динасу мали до них багато питань з приводу відсутності тепла та переходу на індивідуальне опалення. Конкретних відповідей вони, на жаль, так і не почули.
Решили, что нам нужно отопление проводить.
А пока мы его не проводим. Мы вам предлагаем, Подождите, мы вам предлагаем пока сделать проект за бюджетные кошты для того, чтобы понимать, сколько это может стоить.
А кто ходит к нам?
А потом мы будем разрабатывать программу.
А ничего, что у нас документы берет, мои, например, на собственность.
Не, ну вы можете не давать.
Это чем мне Как не давать?
Подождите, вы можете не давать. Вы же, Это ж личное ваше
Как не давать?
Если у вас нет
желание.
А у меня другой выход есть?
желания, вы можете этого не делать.
Лично у меня есть какая-то другая...
Подождите, вы хотите, чтобы в доме было тепло, ничего при этом не сделать.
Конечно. Как? А что?
У нас отопление было.
А вы зачем? А власть зачем?
Отопительный сезон у нас прошел в этом году ужасно. Декабрь месяц, это вообще было кошмар. Это холодно было, это у меня квартира отсырела. Это ужас, что было.
Отопительного сезона у нас на Шмидта 8 не было от слова совсем. Если 2 дня отопилось за весь сезон, это очень хорошо.
Ну, отопительный сезон хорошо пройшов. Дня 10, если гріли за все время, то и хорошо.
Не гріють батареї, холодні батареї.
Ну, фактически нас вообще не топят.
Очень.
Холодно.
Батареи холодные.
Нет отопления никакого вообще.
Туда сына побегу, туда соседки, сюда в свой дом. То когда-никогда включу каминчик. И все. А так вот так сплю.
А вже наступного дня Наталія Іваньо не вигадала нічого кращого, як звернутися з обвинуваченнями до мешканців того самого багатостраждального Динасу.
І як було неприємно чути, що люди прийшли за цією гуманітарною допомогою, і тут же В присутності гуманітарної місії говорили про те, що вона їм не потрібна, що вони цими радіаторами обігріють малу площу. Це б'є по репутації нашої громади. Сьогодні ми відкриті для вас, тому якщо у вас є такі питання, ви чимось незадоволені, чи у вас є проблеми, ви завжди можете з нами зустрітися. Але не псуйте репутацію нашої громади, нашого гуманітарного штабу.
Звинувачуючи людей у невдячності та вішаючи собі нагороди, начебто за турботу людей, Наталія Іваньо та покровські можновладці забули уточнити, що ці люди прожили без тепла у своїх квартирах довгі 4 місяці. 4 місяці у холоді та вогкості. 4 місяці вони вигадували різні способи, аби не замерзнути у своїх власних оселях. Кажучи про відкритість до людей, Наталія Іваньо забула і про те, що за ці 4 місяці ні вона особисто, ні керівництво громади жодного разу не приїхали на Динас та не зустрілися з людьми, не зайшли до їхніх квартир, де температура повітря ледве сягала 5 градусів. Ні Іваньо, ні Ідрісова, ні Стебель, ні Добряк. Ніхто не прожив у таких умовах хоча б добу. Ці керманичі спали у теплих ліжках у той час, коли люди похилого віку і діти мерзли. Так про яку вдячність до влади каже пані заступниця? На таке ганебне звернення чиновниці відреагував і Сергій Андрійченко, який уже декілька місяців боронить нашу країну від ворога і якому ніколи не були байдужі проблеми покровчан. Свою думку він розмістив на своїх сторінках у соціальних мережах.
Знаєте, мене вже важко здивувати зашкварами місцевої влади. Я вже не дивуюсь закупівлям мішків на мільйони, чисельними обіцянками чи зниклі невідомо куди гуманітарці. До речі, звітності про яку ми так і не отримали. Мене дивує нахабність місцевих керманичів, які довели людей до відчаю, які кинули людей на призволяще і не соромляться виступати на камеру у ролі обіженої боярині зі словами «Ми піклуємось про людей, а ви?». Вашу турботу та піклування кожен покровчанин відчув на собі сповна. Розбиті дороги, платіжки за тепло, якого не отримували, технічна вода, якої не дочекатися, гуманітарка, яка зникає, як тільки вагони заходять до Покровська, тендери зі своїми підрядниками та завищеними цінами, нахабне відношення до людей. Ось неповний перелік ваших, нешановну владу, досягнень. І за таку роботу ви отримуєте чималі гроші за рахунок платників податків. Не псуйте репутацію нашої громади. Я не знаю, як у Наталії Іваньо повернувся язик таке сказати людям, проте я передам думку багатьох покровчан. Репутацію громади ви і такі, як ви, що сьогодні при владі, давно зганьбили. Ви разом з Байсаровим та партією «Порядок» вже продемонстрували всім, що значить порядок насправді. Ви кинули людей, які колись вам повірили. Я сподіваюсь, люди зрозуміли, що не треба голосувати за маску та продуктовий набір. Більшість депутатів вашої партії разом з Байсаровим та вже екс-народним Аксьоновим втікли з громади у перші дні. Біжали так, що й про людей забули, якщо колись пам'ятали. Ви разом з іншими керманичами довели покровчан до відчаю. І точно не вам говорити про репутацію.
Більш детальніше на сторінці Сергія Андрійченка у Фейсбуці та Інстаграмі. Реакція людей на виступ чиновниці також не забарилася.
А мене дивує, що Добряк виявився не кращий за попереднього, а він пляше під дудку Ідрісової та інших.
Сумно.
Як вони вже остогидли, ці хапуги, які при владі. Коли вони вже понажираються, навіть війна їм не завадить робити свої чорні справи, а народ все терпить, чекає на краще.
Далі мовою оригіналу.
Иваньо вместе с Идрисовой пора уже послать вслед за русским кораблем.
А что можно хорошего сказать, хоть за Иваньо, хоть за Идрисову? Решают свои проблемы и дела за счет бюджета нашей громады. А Добряк идет на поводу, не вникает в насущные проблемы наших людей. Требушкина поменяли на Добряка, а толку никакого. Навели порядок в городах и с теплом, и с дорогами. Да куда ни глянь, все разрушено. Людей, пострадавших от военных действий, в упор не видят. Создают видимость своей работы. Результатов ноль.
Хамы и хамки собрались в городской банде. Вам должны поклоны бить за отсутствие отопления весь осенне-зимний сезон. И за выдачу каминов это вы опозорили и продолжаете позорить громаду. А Сергею Андрійченко респект.
Звернення пані Іваньо і справді не залишило мешканців байдужими, адже такого зашквару зі шквалом звинувачень на адресу простих людей ще не було. Та і фрази «я курую гуманітарний напрямок» точно не додає Наталії Іваньо поваги, бо звітності стосовно розподілу гуманітарної допомоги не було жодного разу за весь час повномасштабного вторгнення. Одна справа красиво розказувати на камеру, інша – робити конкретні справи. Покровські можновладці пробили чергове дно. І чого ще очікувати від місцевих керманичів, можна тільки здогадуватися.